Всім привіт! Сьогодні в мене буде скумбрія по-корейськи. Таку велику маю скумбрію купила, зараз я її гарненько почищу, поріжу і буду заправляти. Обрізаю всі плавнички, все кругом і розрізаю. Почистила гарненько, помила, а тепер мені треба розділити її на філе і відділити від кісточок. Розділила на філе, добрала кісточки, а тепер буду нарізати такими шматочками порційними. Ось так. Для рибки мені ще потрібна цибуля. Дві цибулини. Я нарізаю півкільцями. Додаю порізану цибульку. Сюди ж видавлю два зубки чеснику. А тепер роблю маринад. Беру водички трошки сюди, доливаю, кидаю сіль, додаю оцет до цукру, до солі, дві ложки додаю томату. І дві ложки олії. Закипіло все. До риби я додаю ще приправу для корейської моркви. Отак, за дві ложки. Ось і простих маринад. Я його додаю до рибки. А тепер гарненько все перемішаю. М-м, як пахне гарно рибка. Перекладу в лоточок і в холодильник сховаю на, на ніч. Завтра попробуємо. Можна і сутки тримати, щоб краще промаринувалася. От і все. Тепер буду чекати, поки промаринується. Пройшли сутки, тепер можна вже й скуштувати. Так, пахне гарно. М-м, яка гарна і смачна рибка.
Шматочок візьму. Спробую. Угу. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!